Власно перекинув, значить, з площини своєї відповідальності питання в площину конфліктів між партіями.
Відповідальність.
Ви на це повівся, мені дуже шкода.
У нас не мене немає конфлікту.
Ви досвідчений політик. Мені дуже шкода, що ви повівся. Я вас не перебивав. А тепер дивіться далі.
Так, почекайте.
У мене нема
Ігор,
Ви на сесію прийшли
претензії до партії.
у нас немає
депутати, роботи.
Я сказав, що мені дуже шкода, що депутати присутні від політичних сил, які я назвав тут, не розібравшись в цьому питанні, не підтримують сторону громади.
конфлікту зі Свободою.
Оце я сказав.
Так ми ж не обговорювали ще її.
А тепер я вам скажу, що якщо у нас з вами є якісь питання політичні, ми з вами дійсно обговоримо за межами цього залу.
Ми можемо обговорити.
А не Анатолій Федорук нас з вами, ну, я не повівся, ви повівся. Тому дивіться ще раз, я звертаюся до громади.
Ігор.
Ви зараз проаналізуйте всіх людей, всі політичні сили, які голосували за це. В сесійному залі по кожному цьому питанню сотня питань, розібратись достеменно неможливо. Це маніпуляція. І це саме вам хочу зараз закинути. Будемо розмовляти.